Смертельно небезпечне частування. На Прикарпатті від отруєння грибами померла дев'ятирічна дитина. Трагедія трапилася на початку вересня. Медики розповідають, із симптомами тяжкої інтоксикації пацієнта госпіталізували спочатку до районної лікарні, а потім і в О Д К Л. Та попри всі старання лікарів, врятувати життя не вдалося. Що саме вбило дитину, достеменно має з'ясувати експертиза. Попередньо медики припускають, це бліда поганка. Через токсини відмовили внутрішні органи.
В цьому році перший летальний випадок пацієнта дев'ять з половиною років внаслідок отруєння грибами, ну, ймовірно, блідою поганкою. Родина вказує на те, що за практично три доби до поступлення в районну лікарню пацієнт мав факт поїдання цих грибів. Вказують на те, що гриби були схожі як на гриб-парасольку. Токсини, які потрапляють в організм пацієнта, всмоктуються в кров, з током крові заносяться спочатку в печінку, де абсолютно е, руйнують її катастрофічно швидко. І друга проблема оцих е, блідої поганки, вона уражає критично нирки. Виключення з функції своєї роботи печінки, виключення нирки, в кінцевому результаті уражається головний мозок, уражається серцево-судинна система, і ці діти, на жаль, гинуть від тяжкої поліорганної недостатності.
Серйозно отруїтися, кажуть лікарі, можна навіть їстівними грибами. До прикладу, через неправильне їх приготування. Тож не втомлюються попереджати: будь-які гриби не їжа для дітей. Та багатьох батьків це застереження не зупиняє.
У нас були казуїстичні випадки, коли пацієнти потрапляли у відділення інтенсивної терапії, і рік, і два роки пацієнтам, які вживали грибну юшку, які вживали підливу під час різдвяних свят, під час інших застіль. Проблема вся в тому, що в грибах немає настільки цінних, незамінимих ні білків, ні мікроелементів, без яких не може прожити наш пацієнт педіатричного віку. Тому скажу, що ранній педіатричний вік категорично заборонено, діти раннього шкільного віку не рекомендується, ну і дозволено, вже кажу, в препубертаті, в пубертаті споживати ці гриби.
Перші симптоми отруєння грибами – слабкість, нудота, блювота та розлади шлунку – з'являються упродовж перших кількох годин після їх вживання. У такому випадку, наголошують медики, треба негайно звертатися за кваліфікованою допомогою, щоб не згаяти дорогоцінний час, який допоможе врятувати життя. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.